Ну і далі в об'єднаному марафоні розмова з Ольгою Стефанішиною, надзвичайною та повноважною посолкою України у Сполучених Штатах. І з нею розмовляла моя колега, спеціальна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко.
І про підсумки першого дня Генеральної асамблеї О О Н зараз маємо можливість поговорити із пані послом України у Сполучених Штатах Ольгою Стефанішиною. Пані посол, вітаю вас із початком місії у Сполучених Штатах, із першою великою подією саме на цій посаді. Ви сьогодні були у кімнаті, коли відбувалася зустріч президентів України та Сполучених Штатів, що, безперечно, є для нас центральною подією. Давайте просто розпочнімо із ваших вражень.
Дякую за, за привітання. Я думаю, що найголовніше враження ми сьогодні почули від нашого президента Володимира Зеленського. Він назвав цю зустріч однією з найкращих з тих зустрічей, які він мав з президентом Сполучених Штатів. А це п'ята зустріч з початку року. Були зустрічі, відповідно, навіть і в двадцять четвертому році, ще до того, як президент Трамп вступив до посади. Я можу сказати, що це була дуже тривала зустріч, вона була дуже змістовна. На мою думку, вона була дуже спокійна і в режимі живої дискусії наші президенти обговорили і питання військової ситуації, питання військових потреб, питання ситуації на полі бою, потреби щодо посилення протиповітряної оборони. Обговорили також питання економічного тиску на, на Росію. Обговорили те, що у нас вже є спільні проекти, які працюють. Це і мінеральна угода, і перші результати її реалізації. Я би загалом назвала цю зустріч дуже змістовною, дуже позитивною, але, на мою думку, найбільш наповненою домовленостями і результатами.
Пані Ольго, одразу після цієї зустрічі президент Сполучених Штатів зробив допис у мережі Truth Social, причому підписаний він ним персонально. Це означає, що допис робив він сам, а не команда. І для наших українських сердець це звучить навіть занадто добре, щоб бути правдою. І про те, що Україна може відвоювати всі свої території з часом і з допомогою Європи, і про те, що Росія в дуже поганому економічному становищі. Скажіть, будь ласка, ми вже бачили не один, а, так би мовити, такий зсув у настроях президента Сполучених Штатів. На цей раз, на вашу думку, наскільки це сутнісний чи все ж таки більш ситуативний зсув?
Ви знаєте, я би звернула увагу на один акцент, який раніше не дуже часто фігурував в комунікації самого президента Сполучених Штатів. Свою публічну комунікацію він почав тим, що після того, як він отримав детальну інформацію про ситуацію на полі бою, економічний стан самої Російської Федерації. Він обговорив з нашим президентом низку питань, але й зробив низку висновків, якими він поділився. Працювала команда президента ще до, до цього приїзду, і я вже в статусі посла намагалась працювати з тим, щоб максимально надати всьому оточенню президента Сполучених Штатів максимальну інформацію. Так само на зустрічі був присутній Скотт Бессент, це секретар Трежері та міністр фінансів.
Міністр фінансів.
А також був Стівен Віткофф, та він також ділився певними подробицями. Дуже детально Скотт Бессент розказував про свою комунікацію з європейськими партнерами. Відповідно, публічна комунікація президента Трампа саме за результатами цієї зустрічі і підготовки до неї дає надію сподіватися, що всі його меседжі будуть реалізовані. Ми вже з сьогоднішнього дня починаємо працювати над цим.
Все ж таки, якщо взяти за сто відсотків, на вашу думку, наскільки це сутнісно те, що він написав, і наскільки це може змінитися, от якщо поділити в відсотках?
Все може змінитися. Ми не маємо жодних, жодних ілюзій. Мені здається, що українці – це якраз та нація, яка не має вже жодних ілюзій, але бачить можливості, які треба використовувати. Знову ж таки, президент звернув увагу, що не всіма подробицями ми можемо ділитися зараз, але на сьогодні потужна делегація працює чотири дні в Нью-Йорку. Будуть зустрічі і після зустрічі з президентом Трампом. Будуть низка делегацій, які приїдуть у Вашингтон вже найближчими тижнями, які будуть опрацьовувати різні питання. Так само ми скоординуємося з європейськими колегами. Тобто не всі питання, які стосуються завершення війни, вони пов'язані з діалогом з агресором. Та? Тому я маю достатньо оптимістичні, стримано оптимістичні очікування і точно можу сказати, що все, що від нас залежить, буде зроблено. І я думаю, що ми нащупали той формат спілкування, який найбільше сприятиме результату.
Дай Боже. І сьогодні з трибуни Генеральної асамблеї президент Трамп повторив про те, що він готовий накласти на покупців російської нафти більш потужні санкції, якщо те саме зробить Європа. Якщо підсумувати, ми не бачимо дуже швидкого і реактивного бажання з боку Європейського Союзу та НАТО це зробити. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що нічого не відбуватиметься в контексті санкцій до того, як Європа збереться? Чи ведеться діалог з українського боку і що можуть Сполучені Штати зробити самостійно?
Я би е, не недооцінювала Європейський Союз. Цього тижня Європейська комісія вийшла з пропозиціями щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій.
Але до кінця двадцять шостого року.
Так, але вони містять деякі пропозиції, які відображають, скажімо так, діалог з американською стороною. Так, немає прямих тарифів проти Китаю, але пропонуються санкції щодо китайських компаній, які є спонсорами, ну, скажімо так, російської агресії або постачають компоненти, які використовуються в озброєнні. Це лише перший раунд таких санкцій. Я думаю, що тут є простір для подальших, подальших дій. Більше того, є певні виключення для Угорщини і для Словаччини, вони теж можуть бути переглянуті. Я, наскільки мала можливість координувати з європейськими колегами, можу сказати, що вони налаштовані рішуче, і я зовсім не сумніваюся в тому, що президентка Європейської комісії знайде і формат, і аргументи для того, щоб переконати держави Є С.
Чи бачите ви готовність Сполучених Штатів зробити щось без Європи і до Європи у цьому контексті?
Я думаю, що європейська, європейські країни вже підтвердили свій намір ухвалити нові обмеження, серйозні. Тобто ми не могли рік назад навіть говорити про те, що в цьому пакеті навіть в пропозиціях можуть з'явитись такі санкції. Ми кричали теж про стосовно зменшення залежності Європи від енергоносіїв, але якби це не приводило до такого результату. Але попереду так само велика робота щодо пошуку механізму використання заморожених активів. І я впевнена, що тут саме Сполучені Штати з Європою, з країнами Великої Сімки мають знайти формат. Це, я думаю, буде ключовий елемент дискусії наступні тижні.
Президент Зеленський сьогодні після зустрічі сказав нам, що очікує від Сполучених Штатів якихось конкретних систем протиповітряної оборони. Можете трішки більше сказати? Він каже, що це не лише патріоти, а якісь інші системи. Чи прозвучали якісь сигнали з американського боку?
Точне розуміння того, чому, з яких причин і для чого Україна звертається до Сполучених Штатів і просить допомоги в закритті українського неба. Дійсно, ми сьогодні говоримо про те, що Україна спроможна це зробити самостійно за наявності відповідних військових, військових інструментів. І, відповідно, президент Сполучених Штатів це почув. Верховний головнокомандувач у нас президент. Я точно не розбираюсь в усіх назвах, але на зустрічі був Рустем Умеров, і вся інформація передана відповідним командам, які будуть найближчі тижні працювати і в Вашингтоні, і дистанційно.
Україна хоче не лише купувати у Сполучених Штатів зброю, але й спільно виробляти і, можливо, продавати у світі. Президент анонсував, що він їде з певними ідеями з цього приводу. Чи обговорювалася така військова співпраця на зустрічі?
Так, обговорювалось достатньо детально. Наш президент піднімав це питання. Була дуже жвава реакція президента Сполучених Штатів. Він Кілька хвилин безперервно захоплювався українською інновативністю, українськими спроможностями і дав позитивний сигнал. І ми сподіваємося, що вже тридцятого вересня українська команда прибуде для переговорів стосовно юридичної частини домовленості.
В яких конкретно видах озброєння є інтерес американський?
В різних типах дронів, дронів. Тобто ми, до речі, це одне з питань було від президента Сполучених Штатів, і якби наш президент теж сказав, що мова може йти про різні типи дронів в залежності від потреб американського уряду.
Пані посоле, оскільки це наша перша розмова, я хочу вас запитати на завершення, яку задачу максимум ви перед собою ставите на цій посаді? Каденція посла чотири роки, може бути більше. Чого би ви хотіли досягти?
Задачі мені ставить президент України, міністр закордонних справ. Тепер в мене інший статус, я не член уряду, я не ставлю сама собі задачі. Але я, я би сказала так, якщо я через рік поїду назад в Київ, це буде означати, що, що для нашої країни є гарні новини, точно.
Поїдете в Київ?
Ні, якщо, якщо я приїду раніше, ніж закінчиться моя офіційна каденція, це, це буде означати, що ми маємо гарні новини, у нас є завершення війни, у нас є зброя, я буду тільки щаслива.
Що це означатиме? Окей, дякую вам і бажаю успіху у цьому.
Так. Дякую вам.
Хай це буде наша спільна перемога.
Дякую. Так.
Спасибі.
Дякую, дорога.
Спасибі.
Да.